Минуле повернулося до мене, коли я його й зовсім не чекала. В мене нарешті налагодилось життя, а тут з'явився мій колишній чоловік. Зараз нам по 55 років, а розлучилися ми тоді, коли нам по 40 було. Тоді у мого чоловіка заграла друга молодість. Він знайшов собі іншу. Спочатку це все було таємно від мене, але потім ця жіночка захотіла заміж. Вона сама мене знайшла і все мені розповіла. Навіть повідомила, що вона дитину чекає. Чоловік наче зрадів, що я вже в курсі, тому просто попросив відпустити його. У нас тоді теж була спільна дитина, на той час нашій доньці виповнилось 17, вона якраз школу закінчила. Після нашого розлучення у кожного з нас почалося своє життя. Чоловік поринув у щастя в новій родині, дочка поступила в університет і поїхала вчитися, а я зрозуміла, що я теж хочу щось змінити, і наважилась поїхати за кордон на заробітки. Я вибрала Польщу, тому що там уже була моя далека родичка, яка обіцяла мені допомогти з роботою. Все склалося навіть краще, ніж я думала. Я знайшла не тільки роботу, але і зустріла хорошого чоловіка, який теж приїхав туди на заробітки. Ми стали з ним зустрічатися. На чужині якось по-особливому відчуваєш рідні душі, а Андрій дуже швидко став для мене рідним. Через деякий час ми разом зняли квартиру. Так було і дешевше, і зручніше. Весь рік ми проводили разом, а додому їхали лише на Різдво, на кілька днів. Я до себе, а Андрій до себе. Про нього я знала, що він з сусідньої області, давно розлучений, у шлюбі є донька. Мене дивувало тільки те, що за стільки часу Андрій не зробив мені пропозицію. Але ж ми і так жили разом, тож мене це влаштовувало. І тільки нещодавно я дізналася, що він і досі одружений. Офіційного розлучення з дружиною у нього не було. Андрій мені клявся, що це чиста формальність, що вони давно не живуть разом, адже всі ці роки він був біля мене. Та я йому не вірила. Мені було дуже боляче. Я зібрала речі і поїхала додому. Грошей за цей час я заробила достатньо, тож відразу купила собі однокімнатну квартиру. Не знаю звідки і як, але мене знайшов колишній чоловік. Став часто заходити до мене, начебто у справах. То про нашу доньку питає, то про свою розповідає. Я навіть не зразу зрозуміла, до чого він хилить. Та все дуже банально. Своїй дружині він став непотрібний, і вона з ним розлучилася. А він про мене згадав, особливо коли про квартиру почув.
Чоловіки не люблять бути одні, їм тепленьке місце подавай. Він запропонував мені знову зійтися, мовляв, ми з ним перед Богом таки залишилися подружжям, адже вінчані в церкві. А то все решту помилки, які треба забути. Я настільки розбита, що мало не повелася на його слова. Але Андрій теж не хоче мене відпускати. Він офіційно розлучився з дружиною і навіть показав мені папірець. Просить, щоб я поверталася до нього. А я вже зовсім заплуталась. Кому вірити? Що робити? Чому минуле повертається завжди так невчасно?